Діти, подивіться, як гарно взимку у лісі. Ліс вкритий білосніжним килимом з пухнастого снігу. Який ліс взимку? Засніжений, тихий, білосніжний, казковий, чарівний. Взимку ліс відпочиває. Дерева сплять під сніговою шапкою. Сніг у лісі вкрив що? Дерева, кущі, землю. Чи багато тварин можна побачити у лісі? Чому? Тварин вдень у лісі дуже мало. Є тварини, які зовсім нічого не знають про зиму. Вони впадають у сплячку. Це їжаки, барсуки, ведмеді. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Як же не просто тваринам знаходити їжу під товстим шаром снігу. Але лісові мешканці пристосувалися до зими і кожен по-своєму. Взимку їжу дуже важко знайти, тому деякі тварини заздалегідь готували запаси ще з осені, а деякі розпочинали робити запаси ще з літа. Хто ж перший це робить? Першими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Ще влітку шукають зернятка, горішки, відкладаючи у свої нірки. Це дає можливість всю зиму сидіти у своїх домівках, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи свій сон тільки для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир, підготувати свою нірку для сну. Їжачок носить багато сухого листя, мох в свою нірку.
Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо та осінь він добре наїдається, накопичуючи жир. А під час зимового сну повільно худне. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди зносять гілки, мох, листя. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку, зберігаючи тепло. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичує восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою у теплому, затишному барлозі. Лисиці, зайці, вовки до морозів не готуються, бо проводять зиму на ногах в пошуках їжі. У лисички взимку хутро густе, пухнасте, тому вона може спати просто на снігу. А коли розгуляється непогода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нірку, полює на мишей, зайців, пташок. Буває, що заглядає до курника у селі. Зайці змінили колір свого хутра з сірого на білий, щоб хижаки не помічали їх на снігу. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти, попоїсти. Поки снігу в полі небагато, лапками розриває його і травичку знаходить. А як намете хуртовина глибокі замети, тоді не розкопати зайцю снігу. Залізе на високий замет, з кущів, з дерев молоді гілочки пообгризає або кору, ось і ситий. А інколи у село в гості завітає до стіжка і почне сіно смикає, насмиче, наїсться і до лісу назад побіжить. Вовки кольор хутра не змінюють, воно стає більш густим, пухнастим, так легше пережити люті морози. Вовки збираються у зграї, їм так зручніше вижити взимку.
Білки не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Більше часу білки проводять у своїх помешканнях в дуплах, які облаштовують на деревах. Білка змінила кольор свого хутра з рижого на більш теплий сіро-коричневий для маскування від хижаків. Ще восени білка зробила запаси жолудів, горішків, грибів, шишок, зерна. Білки у дуплі сплять, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкриваються як ковдрою. За погожою дниною білочки виходять шукати свої запаси, які зробили ще восени. Дуже важко доводиться взимку кабанам. Якщо зима без снігу, дикі кабани достають корінці та листочки. Жолуді можуть з'їсти гризуна, а у люті морози та великі снігопади кабани голодують, стають слабкими та беззахисними перед хижаками. Кабани збиваються у зграї і тільки вночі виходять на пошуки їжі. Діти, пропоную скласти речення, спираючись на малюнки. Де сидить вовк? Вовк сидить перед пнем. Де сховався заєць? Заєць сховався за пень. Де стоять вовки? Вовки стоять між ялинами. Де спить лисиця? Лисиця спить на снігу. Де спить ведмедиця з ведмежатами? Ведмедиця з ведмежатами спить в барлозі. Де росте ялинка? Ялинка росте між деревами. Де стоїть олень? Олень стоїть за деревом. Де сидить білка?
Білка сидить в дуплі. Де спить лисиця? Лисиця спить під ялинкою. За ким біжить лисиця? Лисиця біжить за зайцем. Молодці! Дякую, до побачення, до нових зустрічей!